Благословен Бог наш святані приснивовіки віко. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Небесний, отіжителю душі, істини, живе зніси, все исполняє, і сокровище, що ближе, неподати люд, привій, сили сам не очистини, всяке сверни, і спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святи кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отсу, і сину і Святому Духу. І нині і приснає во віки вікова, амінь, присвяти Тройце, помилуй нас, Господи, очисти, ріки наша, владико, прости, беззакон, є наша, святий посвятий, сили, мочі наша, імени Твоєго, ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю і сину, і Святому Духу. І нині приснає во віки вікова, амінь, очі нашу жиє си, на небесі, да сіди, сім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш нас. sušni daš nam ne, i ostavi nam doli naša. I ako živimo, ostavlja me dožnikom našim i ne vedi nas svoje iskušenije, no izbavi nas od lukava. Tvoje je carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svjetovog Duha na njih presne vike Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Цу і Сину і Святому Духу, і нині приснивовіки вікова міть. Придіти, поклонівся цареві нашому Богу, придіти, поклонівся Христу, цареві нашому Богу, придіти, поклонімся і припадним самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи Боже моєго звеличия, связи зілової сповідани у ліпоту, облакся, одіяйся світом, як ризою, простирає небо, як у кожу, покривай і водами і предоспредні, своє пола, і облаки, і своє, ходяй на крилу вітряню, творяй ангела, своя духа і слоє своє пламень, і основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Без нея, кори за одіян, і є норих стануть воду, за прищени Твої опобігнуть от, от ласа, грома Твоєго бояться, восходять бо гори, не сходять поля бо місто, єже, основали, си їм, преділ положили, його же не прийдуть, ніже обратяться покрити землю, Посила істочники, в одебрі посеред гор, пройдуть воду, напияються зірисельне, я жду надо вожажду свою. На тих Натихтиця небесних привітають, усреди камені дадять, гори, От город, своїх, От плода діл своїх насититься земля. Прозябає траву скотом і слаб на службу чоловіком, із хліб от земли, і звести хлібо земливе вино селить серце чоловіка, умастити лице і елеєм і хліб серце чоловіка, ухріпить наситяться древопольне, яке дерливанський, і жиє си, насадив там во птиця возніздяться. І яруді вожили тим, і високі, і прибіжи, ще предверити Своїти, ми гори високе, лимками і прибіжіща за Єсем, сотворили солону, во времена сонце позна запад свой положили ситьму, і босі ночь в неже продовжі звірі добравної, з ким не рикаючи, й восхитити, і взискати од Бога піщу, собі восія сонце, і собрашся, і воложай своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє на неї своє до вечора, яково возвеличишеся діла Твоє, Господи, вся премудрости соцворилася, і сповнися земля твари Твоєя. Сіє море великої, і пространно, і там бога числа сла животное, малесо велике, там бо кораблі приплавають. Змій все його же создали, здалися, рухатися, йому всяко тобі чаю, дати пішім во благоврем'я, давшу тобі тебе їм собі рот тверджу тобі руку, всяческа, і сповняться благости. Отврящу же тобі, лице возм'ятуться, ото й ми ще дух їх, і щезнуть, опрецю, і возвратяться, послеши духа твоє, і созища і обновиши лице земли. Буде слава Господня, вовіки возвеселиться, Господь оділіг, своїх презирає на землю і творяють трястися, прикасайся горам і де Господь, Господе, вібо животі моїм, пою Богу моєму, дондеже, єсмь, да усладиться йому, бесіда моя, ажи. возвеселюся, о Господі. Да щезнуть грішнице от земли і беззакониця, якоже не бой Твім, благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой положили сітьму і боснуть, яково звеличішеся діла Твоя, Господи, вся примудрості у сотворили си. слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині, вік і пресне, і у віки Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Мира, Господу, помолимся. Усмушнім мирі, спасений душ наш, Господу, помолимся. Господи Мирі всього міра благостояни, святих Божих церкви і сюдини, всіх, Господу, помолимся Господи, помилу, у Святім храмі, всім і свірою, благовіним і страхом Божим, ходящих хунь Господу, помолимся. Освітішим силен симмархири нашим леві цим преосвященнім єпископі, нашим кир, теодорібо любимо єпископі, нашим керніли, чи снім пресвітре с твоих рессід яконсти усем люди. Господу помолимся. Господи помилуй. О придержащих властях наших і осем воїнстві. Господу, помолимся. Господи помилуй радіцем, святі сей всяком весе страні, вірую живущих. В них. Господу, помолимся. Господи, Облагорастворений воздухо, духу і, і плодов земних і времені, мирних, Господу, помолимся. Оплаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, плінених і о Господу, помолимся. Узбавитися нам оцяке скорби, гніва і нужда, Господу, помолимся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас Боже Твоєї, благодати, Пресвятую, пречистую, преблагословенної, славну владичицю, нашу Богородицю і Преснодіву Марію, Марію совсім святими пом'янувши самі себе и друг друга. І весь живот наш Христу, Богу, предадим. Господи. Як оподаває тобі всякая слава, честь і поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу на ній присну, і овіки віком. Слышим я, ja, Господи, tebi, ja. Boj, mojego, ja, Господи, возла тебі, услышим я, воньла сумолина моєго, не да возвати ми тебі, услышим я, Господи, Да і справиться молитва моя, яко кадило пред Тобою. Вечірня я, услідження, господи. Положи, Господи, хранений, уста сто моїм і двері вражені у снах моїх. Не уклони серце моєго, во вословеса, лукавсья, не вшивати ви неорисік, со чоловіки, ділоючими беззаконніе, і не сощуся свої збрандамі їх. Накажеть м'я праведник милості обличить м'я, я, я лише річного да не масти глава мої, я, яко ще молитву моя, облаголені їх пожертви, ще прикамене суди їх, услышать села голи мої, як возмого ша, як отовше землі, просідайся на землі, розтучившися кости і приаді. Яку тобі, Господи, Господи, очі мої, на ті оповах не отрими душу мою, сокрани, отці ти юже, составиша мя от соблазн, ділаючих беззаконні. Паду вомрежу свою грішниці, один місяць з Дондежа прийду, гласу моїм, Господу возвав, гласу моїм, Господу помолився, пролию пред ним, молинє, моє печаль, мою пред ним возвіщу, не гдаю зате от мене духу моєму, і ти позналася, стази моя, напути Симпо не уже хождан скраща сітні, смотря куди сну, і возглядак і не бізнай мене, погибе бійство от мене, і ні зливає душу мою, возвав тобі, Господи, ріхти, єси оповання, моє честь моєї сина, землі живих, Вонь ми моленію моєму смирихся зіло, і збави збавим я одгонящих м'яя кукуріпишеся, паче мене, і зведи із темнице душу мою, і сповідатися імене твоєму. Мене ж от праведниці дондежа вознасим ні, і зглубина воздаку тобі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да буду душе твої внемлющі гласу гласо молені моєго, а ще беззаконі назріші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе охочищенієсть, хто мене не благаче, преступи що заповідь вішня го, я ради. Бацелися в місто радях, сніди, сладкіяні, смерті я. і схода І ствоючія, я ради ради Божої, слави, жизнення висяга, Но і м'якающа, Господи, Яко ми тим милостиві любець. Великі ради Твоє, милости. І мене ради Твоє, потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, обла душа моя, на Господа. Біж мою, скорбі болість, і прерішені безмірно є множество, душі моє, я озлоблені є, і умно є мною є, Розуміла сочая нагою осужденого і ДАЖ ми, Господи, дух сокрушен І смиренно серце, і подаж істочних слез, і многих МИ прирішені, прощені, великі ради Твоє, милостим. Тріни я доноше посражу утренне до опоє, і на Господа, Боже хотя всім чоловіком спастися, призри і услыши молитву мою і да не моя слеза отринеш, яко осуєтних, хто бо прийде, ко тебі плача, і не аб'є спасен бив. Боже ливо зопі теплі ко і не аб'є услишан бис, но о Владико скор скоро живо, спасен'є молящися ти всім, яково милости не помідним. Яко Господа мило, много многих невоє і той і збавить Ізраїля цих його. учениче, Богу мудрека лініче, же жити, умрети, благочесно жила я, Христову смерть воїстину і зобразил, єси, отою дуже я получил, єси, і невечірняє блаженство і діже нові, новия не Господь, і страданеці, всіх, радуєся, веселися, Єсимна, Хвалите Господа, всі язиці, Його всі люди, світ і сілем'я, і спущає, і ріка неможних і сповнена. Врачевані безмезно, ковче священня твоїх мочира каняся, і з нея же почерпаєм здрав'я, присно животно, дно, приходящий вірно, учениче славне, тебе радиво істину, чудного бога славі. Утвердися, милостю на нас, існа Сьогодні пребаже твові. Учениче приблажене каліниче, кого невидимий врагов, невидимого Бога помочне, побіди Моїгія, поставив єси себе смерті я побіди, на їже побіти землю і море хваляща госях. Порен'єм страдані твоїх низло, і крови твого їх отопіл єси та слава Отсуєну і, і Святому Духу, честия, поборника і губителя вражія, і мученик особисідника, і храм Духа Святого Мишого. Воїна Царя Христа, і сілені ніж диває моєго істину сокровище, всіх утверждені, чуна нескаліка, вісьми борощи. І нині пресної во вовіки вікован. Плоть от крови Твоїх приєм. первобічний Бог, тя предстательницю, показа чоловіком, чи я ті же ізбав раби Твої, отця, я в і обстояння, і сіде лукава оврага, і сіяння, причаститися сподобі, і збранися, слав'яще я і я шия. Мудрость прості тихі, святи, я славі, безсмертна Отца Небесного, святаго блаженного, Ісусе Христе, прише Сонце, на Запад, віріше світ, вечерні поємо за. І сина і святого Духа Бога достої си отця. Всім премудросвонь мимо, Господю, слышить м'я, не да зватим і конему, не да призвати ми, услышам я Бог, правди мої яс. Господю, м'я, не да возватимі конем, Господю, слышить м'як, не да ми конем. Послані no, си, Господи, Боже, Отець наш, еквальних прославлений ім'я Твої во віки. Амінь. Ми. Господи, милость Твоя на нас, я кожи обоватя. Пославні no, си, Господи, научи нас оправданням Твої, пославені no, си, влади корозум і нас оправданням Твої, пославені no, си святий просвіти нас оправданні Твої. No, Господи, милость Твоя во Вігін, руку Твої не призри. Дома хвала, тобі подобає тві ні є. Слава подобає дуї сину і святому Духу, на ні пресної во віки вікова. Мі. Ізпълни вечерню молитву нашу, Господу, ви. Господи, ви заступи спаси, помилуй, сохрани нас Боже, твоєю помилуй. Вечера всього совершенно свята, мирна і безрічно, Господа, просим. Ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя, душі тілес наших, Господа, просим. Прощені і оставлення ріхові прерішені наших, Господа, просим. Добрих і полезних душам нашим і мира, мірою, Господа, просим. Проче время живота нашого мирі покаяння і скончати в Господа просимо християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидно, мирний доброго твіта на страшнім судищі. Христові проси. Пресвятую, причисту і преблагословенної славну владичицю нашу Богородицю і пресну Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. Яко блахи, чоловіко любець Бог, єси і тобі славу, села, Цю і Сину, і Святому Духу, нині, і присно, і во віки віком. Мир, всім, ман, духові твоє. Глава вашого, Господеві, і Буде держава царстві Твоє, благословений, Препрославлене у Отце і Сина і Святого Духа, нині і присниво віки віком. О, страшно є пришествіє Твоє Христе, та не услышим навіть не вас. У во спасена тя возложихом, а ще й Твоє повеління не сохранихом. Занебрежені є наше, до пощади душі наша молимся. по тобі возвлюдо очі мої, живущему мо, на небесі, як очі раб в рух Господів своїх, як очі в рух, Господі своє, так очі наші, Господу Богу нашому до негежедрих а я, ні, я не сяжай, неже не паки не свест, не все городи молюся, Христе Боже, прежде конце обратити і не дати умиленієм ні, яко да ізбавлюся, от муки. Милуй нас, Господи, помилуй нас, яко ноги, спавником сяуничі женія, та й паче, наповнися душа наша, поношені його і уничі жені ягодих, страст от мучениці, небесні граждане, на землі пострадавши, ноги муки претерпіша, молитва, мій Господи, молиєм, всіх насокра. Притикає хто тобі посрамлен, постамлетко тебе не сходить, пречистає Богородице, Діво, но просив благодати і приємне дарування, по болезному прошені. Пише, ще раба твоєго, владикого голову, твоєму самі робля. Тєже святвал, прилицем всіх людей. Світ по кровені язикової славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий грібкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий грібкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий грібкий, святий безсмертний, помилуй нас. Славу Ту Сину і Святому Духу, І ні пресної во віки вікова, ні. Не свята, помилуй нас. Господи, очисти ріхи наша, велико простебе, закони наша, Святий святи посідночі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу, слава Отцу і сину, і Святому Духу, ні приснує, во віки вікова. Мій. Отче наш єси на небесі, засвятить да сім'я Твоє, Да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, квіт наш насушний даж нам десь, остави нам доли наша. Якожим ослабленим дождником нашим і неведи на своє скушене, то ізбави нас от духа. Яко твоє царство і сила, і слава, Отце, і Сина, і Святого Духа, нині, і пресне, во віки віков. Мученик твоє, Господи, калі, во страдання, своє мєць, приятне тлім і от тебе, Бога нашого. ime aj bo kripojstvo ju uči da ne izloži so gruži demono nemoćni ja drzosti to molitva mi spasi i Децем і смиренні, і покаяні, і зовніші, Я, владі, це грішми і смирений і припалимо покаянні зовружжя, злубини душевна, младиче, запомозиміло, сердувавши на них, бо чи зипаємо От множества гріхов, не рад твоїх, тебе воєдино, помощницю і мами. Помилуй нас, Боже, по велиці і милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у святішим селенцям архірі і нашим леві папі, римським преосвященням єпископі нашим кір, Теодорі, Боголюбівим єпископі нашим кірнілі, о служащих і послуживших у святім храмі самі отців наших духовних і все його Христі, брати і наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся у Бог Хранимо в народі нашому при держащих наших і у всем воїнські. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся у предстоящих людях, ожидаючих у Тебе велике і багатої милости, затворечих нам милостиню і за вся православна Християни. Господи, помилуй. Господи. милостивий чоловіку, любець Бог єси і тебі, славу осилаємо цю і сину, і святому духу на ній присно, і, і во віки Амінь. Премудрость без бездравнення серафим, без існення бала слава, рожу, Ісусів, поради судя, величая. Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Господи, поміла, сходи, поміла, сходи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, млас. Христос, істинний Бог, наш молитво, причисти, я своє Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних Отець наших. Святого мученика, Калініка. його ж не спаме, совершає, блаженності, що мученика Теодора і всіх святих помилуй і спасет нас, як і чоловіко-любець.